На чому тримається наше життя? На хлібі, зерно для якого увібрали весінні зливи і спеку літа? Чи хліб – це лише засіб, аби ми спромоглися підкорити власні вершини? Розгадка не в хрустінні хлібини і не в ніжності здоби. Рішення мають люди, які знаються на гармонії і втратах, на захопленні і щирості, на любові і конкуренції, на житті і на тісті.
Доброго дня, мене звати Андрій Феофілов, я зараз служу в Збройних силах України, а у своєму мирному житті я займався тим, що випікав хліб. І одним із останніх таких напрямків діяльності це було виготовлення і продаж, власне, квасу на житній заквасці.
Мене звати Олександр, я шеф-пекар Агроельфа. Ми будемо готувати квас, наш житній хліб, чорний цукор, наша закваска, яку ми самі робимо, і солод та родзинки. Більш нічого для цього не потрібно.
Коли ми кажемо про живий продукт ферментації з сухариків, які роблять люди, це може бути прям окремим задоволенням. Це може бути signature dish, твоєю зірковою стравою.
Отже, як ви розумієте, то зараз я не маю можливості займатися справами пекарні, тому всю технологічну частину я переклав на плечі Сашка і, ви розумієте, рівень довіри до цієї людини.
Я працював в цій сфері приблизно там 20 років.
Він тепер і головний технолог, і пекар, бо комусь же ж потрібно все це випікати.
Каже, тоді я можу, що ти можеш залишитися, я вже розумію, що підприємство може залишитися на тобі, а я пішов тоді захищати. І все, і так ми і розподілилися.
Джекпот потрібно в житті виграти, щоб мати такого партнера по житті, такого друга.
Рецепт кваса ми, власне, розробляли удвох. Так от тупо просто встали і зробили цей рецепт, вивели його емпірично, можна сказати, просто пробуючи, додаючи або віднімаючи якісь компоненти. Це наша така спільна дитина.
Чорний хліб ми нарізаємо скибочками, а потім ми його трошечки ще підріжемо і поставимо Підсушитися в духовці. Для квасу краще вибрати хліб чорний, житній, найжитніший хліб, там, де є дуже багато солоду.
Як і для всіх українців, широкомасштабне вторгнення стало для нас дуже неприємною річчю, і ми просто не розуміли, що робити з бізнесом. Ми просто роздали весь хліб, всі залишки хліба, все, що могли роздати. Потім я згадав, що у нас ще є залишки тіста, і ми зробили, як я тоді вважав, останню випічку. І та скупа чоловіча сльоза скотилась моєю небритою щокою. Ми навіть змогли продати якісь там одиниці хліба з цієї випічки, а решту також роздали. Після цього ми пекарню закрили, було не дуже зрозуміло, як це буде працювати далі. А десь приблизно за тиждень до мене почали звертатись волонтери з пропозицією: ось є борошно, ми маємо борошно, можливо, ти щось з ним зробиш. Ми почали шукати, куди цей хліб можна дівати, і також знайшли волонтерів, яким цей хліб був потрібен. І десь за днів 8-9 ми подовжили свою роботу.
Розігріти духовочку, ми починаємо підсушувати наш хліб.
Якщо маєш справу з хлібом, то думка про виготовлення квасу, вона приходить якось сама собою. Тим більше, що хліб на заквасці, і тому матеріал для виготовлення квасу, він завжди є.
Так, сухарики у нас підсмажилися. Зараз ми просто засипаємо цукор. Солод дає як колір, так і смак. Так, далі ми висипаємо нашу заквасочку.
Тісто, яке зроблене не на фабричних дріжджах, а на заквасі, воно геть не пробачає помилок. І тут, як у сапера, помилка може бути тільки одна.
Закваска – це якийсь певний живий організм, з яким кухарі розмовляють, бавляться, граються, яку кормлять двічі на день. Це прямо член родини, як мінімум, дитина твоя.
Крафтове виробництво, це слово крафт, це в перекладі означає ремесло. І ми робимо такий ремісничний хліб. І це ремесло, воно зародилося дуже давно, і ми, коли це робимо, відчуваємо такий навіть зв'язок між поколіннями.
Кілька століть поспіль билася Русь з печенігами, і навіть не завжди успішно. У 996 році князю Володимиру ледь вдалося втекти від величезної печенізької армії, і на честь свого щасливого спасіння наказав він нагодувати все місто, роздати хліби, м'ясо, рибу і квас в бочках. Це і була перша письмова згадка про квас, якому вже і тоді, ймовірно, було багато століть, і був він, скоріш за все, алкогольним. А згодом Володимир наказав збудувати навколо Києва земляні вали, які потім назвали Змієвими. Вали ті довго Київ від нашесть захищали. Понад 1000 років минуло. Квас ми і досі любимо, бо це ж наш прадавній винахід. А Змієві вали у 2022 році знов зупинили загарбників під Білогородкою на Київщині. Поки маєм бочку квасу, ворогам не буде спасу.
Ми сюди все закинули і далі ми накриваємо кришечкою. Можна завтра подивитися ще раз, промішати, щоб зрозуміти, що цукор точно розтворився. І 3 дні можна сюди не заглядувати, і вже потім спробувати і подивитися, чи треба ще на один день залишити, чи вже можна розливати в холодильник і насолоджуватися. Ми маленьке підприємство повністю з ручним підходом до хліба. Маленькими партіями випікаємо, великими ми не можемо випекти. Ми знайшли, хто у нас на млинах робить борошно. Це дуже добре борошно, на котрому ми замішуємо тісто. Через 3 дні, коли все закінчиться, ми проціжуємо 3-4 рази і потім вже розливаємо по баночкам. У кожної професії є свій хист. І ти розумієш, що хліб – це твоє. Ти приходиш, і тобі подобається зробити цю буханку хліба, і щоб вона в тебе вийшла гарна.
Тісто? Тісто скоріш для мене мій друг.
Я це бачу по відгукам у людей, котрі приходять і приходять саме за цим хлібом і кажуть, що хліб просто супер.